Українська революція. Початок революції. Лютнева революція в Росії. У результаті збройного повстання в Петрограді 27-28 лютого царизм було повалено. Микола II відрікся 2 березня 17 року від престолу. Влада перейшла до рук тимчасового уряду, сформованого з представників буржуазних партій. Паралельно виник другий орган влади – Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів. Так виникло двовладдя. По всій країні виникають ради, що ділять владу на місцях із комісарами тимчасового уряду. Фактично Росія опинилася в ситуації безвладдя. Утворення Української Центральної Ради. 27 лютого за старим стилем 1917 року в Росії почалася демократична революція. Вона відкрила шляхи до соціального і національного визволення народів, що населяли Російську імперію, у тому числі й українського народу. Масовий характер національно-визвольного руху, що розгорнувся в Україні після лютневих подій у Росії, участь у ньому різних соціальних верств, об'єднаних прагненням позбутися імперської залежності, відновити українську державність, утвердити демократичний лад, свідчили про його переростання в національну демократичну революцію. Для об'єднання сил, що брали участь в українському національно-визвольному русі, 4 березня 1917 року у Києві з ініціативи Товариства українських поступовців ТУП була створена Українська Центральна Рада ЦР. До її складу, крім членів ТУП, увійшли представники всіх українських національних партій: Української соціал-демократичної робітничої партії УСДРП, Української партії соціалістів-революціонерів УПСР, Української народної партії УНП, дрібних партій і громадсько-політичних груп. З приїздом наприкінці березня 17-го року із заслання Грушевського, відомого українського історика і політичного діяча, він був обраний головою ЦР. Важливу роль у її діяльності відіграли Винниченко, Єфремов, Мартос, Петлюра, Стешенко, Христюк та інші. Діяльність ЦР була зосереджена в основному на вирішенні національного питання, досягненні автономії України. Партії, що входили до Ради, якийсь час цілком свідомо ухилялися від обговорення гострих соціально-економічних питань, підхід до яких у них значно відрізнявся. Це з часом послабляло вплив ЦР на працюючі верстви українського населення, що, підтримуючи гасла національного визволення, очікувало від революції також поліпшення матеріального становища, аграрної реформи, вирішення інших соціально-економічних проблем. У ЦР не було єдиної думки про майбутній статус України. Самостійники на чолі з Міхновським виступали за негайне проголошення незалежності. Автономісти, більшість політиків ЦР, зокрема Грушевський, Винниченко, бачили Україну автономною республікою у Федеративному Союзі з Росією.
Повноваження ЦР були підтверджені на Українському національному конгресі 7-8 квітня 1917 року. ЦР висунула вимогу перед тимчасовим урядом про автономію України в складі Росії. 10 червня 1917 року ЦР проти волі тимчасового уряду видала перший універсал, в якому проголошувалась автономія України в складі Росії. 15 червня 1917 року комітет Мала Рада ЦР утворив перший український уряд, Генеральний секретаріат, до складу якого ввійшли представники УСДРП, ТУП та ЕСЕРи. Головою Генерального секретаріату обрали Винниченка, відомого українського письменника, члена ЦК УСДРП. Центральна Рада намагалася взяти під свій контроль процес українізації окремих підрозділів російської армії, надати йому організованого характеру. Проте наявність на керівних посадах в ЦР та Генеральному секретаріаті соціалістів, що виступали проти побудови власної регулярної армії, вважаючи її оплотом контрреволюції, сильно заважала цьому процесу. Фактично створення окремих українських за складом та духом підрозділів, полків імені Шевченка, Хмельницького, Полуботка, Дорошенка було заслугою окремих енергійних українських офіцерів та цивільних осіб. Загалом кількість вояків в українізованих підрозділах влітку 17-го року складала до 4 мільйонів осіб, що засвідчили перший, другий та третій військові з'їзди в Києві навесні влітку 17-го року. Важке становище в країні, що погіршувалося з кожним днем, змусило тимчасовий уряд шукати угоди з Центральною Радою. У результаті переговорів було досягнуто компромісу. Тимчасовий уряд визнав Генеральний секретаріат вищим органом влади в Україні. Склад його затверджувався урядом при узгодженні з ЦР. Однак питання про національно-політичний устрій України та розв'язання аграрного питання відкладалися до всеросійських установчих зборів. З липня 1917 року ЦР проголосила другий універсал, у якому заявила про свою згоду очікувати законодавчого утвердження автономії України всеросійськими установчими зборами, вибори до яких мали відбутися наприкінці 1917 року. Діяльність Центральної Ради після жовтневого перевороту. Жовтневий переворот 1917 року різко змінив ситуацію. ЦР засудила повстання в Петрограді і визнала неприпустимим перехід влади до рук Рад. 7 листопада 17 року був опублікований третій універсал, в якому Україна в межах 9 українських губерній проголошувалася Народною Республікою УНР у складі Федерації рівних і вільних народів.
Згідно з третім універсалом передбачалися ліквідація поміщицької власності на землю, яка повинна була перейти до рук селян без викупу, запровадження восьмигодинного робочого дня, встановлення державного контролю над виробництвом, заходи для зміцнення і поширення місцевого самоврядування, скасування страти, забезпечення демократичних прав і свобод, слова, преси, віросповідання, зборів, спілок, страйків, недоторканність особи, житла, право застосування національних мов, надання всім народностям національно-персональної автономії. 27 грудня 17 року вибори до українських установчих зборів. У листопаді-грудні 1917 року різко загострилася боротьба за владу в Україні. На виборах до установчих зборів українські партії одержали до 70% голосів, більшовики всього близько 10%. Багато рад підтримували ЦР. Керівництво її не визнавало Раднарком на чолі з Леніним, закрило кордон з радянською Росією, припинило вивіз хліба, не пропускало на Дон через територію України військові з'єднання Червоної армії, щоб уникнути там масового кровопролиття. У цих умовах за кілька днів до поразки ЦР прийняла рішення про радикальну земельну реформу, а 11-24 січня 1918 року опублікувала свій четвертий універсал про повну незалежність Української Народної Республіки та розрив усіх зв'язків з більшовицькою Росією. Запізнілість цих заходів, а також відсутність серйозних збройних сил і дієздатного адміністративного апарату, молодість і недосвідченість керівників ЦР і Генерального секретаріату призвели до поразки Центральної Ради і проголошеної нею УНР. Методичні рекомендації. При розгляді теми слід зважено підійти до аналізу сильних і слабких сторін складу та політики Центральної Ради протягом 1917 року, спробувати визначити причини запровадження в життя політичного курсу, який виявився недостатньо життєздатним і нерідко згубним для майбутнього УНР. У цьому плані показовою є зміна ставлення широких верств населення до ЦР від майже повної підтримки на початку революції до майже суцільної апатії, що панувала наприкінці 1917 року. Перевір себе. Перше питання. Який термін точніше відбиває суть подій 1917-21 років в Україні? Українські визвольні змагання, Українська революція чи революція і громадянська війна в Україні? Обґрунтуйте свою відповідь. Друге. Чи була в Україні громадянська війна? Коли вона розпочалася?
Війна радянської Росії з УНР, перший з'їзд Рад України, боротьба за владу в Україні наприкінці 1917-го, на початку 1918 років, проголошення незалежності УНР. 4-17 грудня 1917 року у Києві відкрився перший всеукраїнський з'їзд рад селянських, робітничих і солдатських депутатів, скликаний під тиском більшовиків України. Однак серед прибулих на заклик Центральної ради делегатів із села переважна більшість складу з'їзду підтримала УНР. Виявившись у меншості, близько 60 більшовиків і частина членів лівих партій, що їх підтримували, залишили з'їзд. У кількості 124 чоловік вони поїхали в Харків. 11-12 грудня 1917 року у Харкові працював перший всеукраїнський з'їзд рад робітничих, солдатських і частини селянських депутатів. Від села не було жодного представника. Він проголосив на території України радянську владу, 110 голосів за, 75 проти, 15 відмовилися голосувати взагалі. На ньому був обраний ЦВК Рад України, головою якого став член УСДРП Медведєв. 17 грудня був затверджений радянський уряд України, який звернувся до Раднаркому Радянської Росії з проханням про збройну допомогу. Почалася збройна боротьба між Центральною Радою і більшовицькою радянською Росією. Боротьба уряду Радянської України з Центральною Радою. Проголошення в Харкові радянської влади на Україні викликало активізацію діяльності місцевих рад і організацій більшовиків, формування загонів Червоної гвардії. З Росії прибули послані Леніним червоногвардійські загони Москви, Петрограда, матроси Балтійського флоту та інші понад 30 тисяч чоловік. Командував військами Антонов Овсієнко. У грудні 17-го, січні 18-го років об'єднані сили радянської Росії за підтримки підпільних організацій установили радянську владу на більшій частині лівобережної України. ЦР, зважаючи на безнадійність становища, посилає в бій необстріляних добровольців, студентів і гімназистів. Під залізничною станцією Крути близько 500 з них вчинили героїчний опір переважаючим більшовицьким силам і зазнали великих втрат. Намагаючись заручитися підтримкою населення, прискорено приймає закони. Четвертий універсал проголосив державну незалежність України на чолі з ЦР, націоналізував великі землеволодіння тощо. 26 січня 1918 року загони колишнього підполковника царської армії лівого есера Муравйова після обстрілу Києва з важких гармат і бронепоїздів та невдалого повстання загітованих більшовиками робітників заводу «Арсенал» увійшли в місто. Протягом 3 діб вони знищили не менше 3-5 тисяч киян, проводячи політику червоного терору за класовою ознакою.
Подібне ігнорування більшовиками принципів міжнародного права походило з їхніх уявлень про прийнятність будь-яких порушень законності заради здійснення ідеї світової революції. Їхнім логічним завершенням була пропозиція Леніна від 8 березня 1918 року про необхідність надання ЦК РКПБ права оголосити війну будь-якій імперіалістичній державі і всьому світу, коли ЦК партії визнає для цього момент підходящим. 30 січня радянський уряд із Харкова переїхав до Києва, ЦР перебралася до Житомира. Мирний договір УНР із Німеччиною та Австро-Угорщиною. Україна, як колишня частина Росії, перебувала в стані війни з Німеччиною та її союзниками. На переговорах у Брест-Литовську її інтереси представляла ЦР, яка намагалася відмежувати від більшовиків Україну, а тому підписала договір про мир та союзницькі відносини УНР та держав Четверного Союзу, про введення на територію УНР німецьких і австро-угорських військ 450 тисяч для захисту від нападу з боку більшовицької Росії, про постачання продовольством і сировиною німецької армії 60 мільйонів пудів хліба, майже 3 мільйони пудів м'яса, 400 мільйонів штук яєць тощо. У лютому-березні німецькі і австро-угорські частини увійшли на територію УНР, дійшли до Харкова й Ростова і відтіснили більшовиків. Методичні рекомендації. Зважаючи на значну політичну заангажованість, проблемам, пов'язаним із революцією та громадянською війною на українських землях, слід приділити особливу увагу, об'єктивно оцінивши такі моменти, як політика більшовиків щодо національного, зокрема українського питання, реалізація ними за умов політики воєнного комунізму, курсу на світову революцію тощо, а також позицію з цих питань представників партій, що складали Центральну Раду. Окремою проблемою є легітимність тих чи інших кроків сторін у цей період. Перевір себе. Перше питання. Котрий із з'їздів Рад грудня 1917 року можна вважати легітимним? Обґрунтуйте свою відповідь. Друге. Події грудня 1917-го, початку 18-го років. Війна між УНР і більшовицькою Росією чи боротьба за владу в Україні?